Задача два. Через подвійну трубку склянки з газом та водою вдувають повітря. Бульбашки починають з'являтися біля нижнього краю трубок одночасно. У склянці, з якою рідиною, її рівень є нижчим. Наскільки? У воду занурено двадцять сантиметрів трубки. Ну що ж, давайте запишемо умову задачі спочатку, а потім розглянемо малюнок. І так, дано. У нас є газ і вода. Густину води ми знаємо, це є тисячу кілограмів на метр кубічний. Густину газу, давайте подивимося знову рідина. Газ теж вісімсот кілограмів на метр кубічний. Значить, і машинне масло, і газ мають однакову густину. Ро газу це є вісімсот кілограмів на метр кубічний. Так, бульбашки з'являються одночасно. У склянці, з якою рідиною рівень нижчий, наскільки у воду занурено двадцять сантиметрів трубки. І так, H води дорівнює двадцять сантиметрів. Знову переводимо в метри, це нуль цілих дві десятих метра. Так, і нас що питається? Питається, по-перше, яка з рідин буде нижчий рівень мати і наскільки? Дельта H, наскільки це різниця між висотою однією і іншою. І так, дивимося, у нас є дві мензурочки. В одній мензурці рідина встановилась ось на такому рівні, а в іншій мензурці вона встановилась ось на такому рівні. Значить, якщо отут висота аш один, отут висота аш два, то різниця між цими двома висотами, ось отака, оце і буде дельта H, яку нам необхідно знайти. І так, якщо ми дуємо в одну трубку, а цей тиск повітря розділяється на два коліна, ось отак, то тут на одній і тій же глибині створиться однаковий тиск, що тут, що тут, і тиск буде однаковий. Раз тиски будуть однакові, то цей тиск всередині рідини заставить рідину підніматися вгору. І зрозуміло, що чим важча рідина, тим її важче підняти, а чим легша, тим вона підніметься на більшу висоту. Знову дивимося, важчою є вода, бо в неї більша густина. Тому зрозуміло, що воді було важко підніматися. Значить, оце ми вже встановили, що в нас є вода, а оце у нас є газ. І так, відповідь на перше запитання ми вже можемо дати, що рівень води буде нижчим.
Рівень води нижчий. Ще раз підкреслюємо, чому він нижчий? Тому що однаковим тиском легше підняти легшу рідину, а важче важчу. Важчою по густині виявилась вода, тому вода й спарила. Тепер ми вже бачимо, що тиски ми написали будуть однакові. От давайте й почнемо розв'язувати цю задачу, другу її частиночку, саме з того, що ці тиски однакові. І так, П гасу, П, яка створюється в гасі, тиск, який створюється в гасі, дорівнює тиску, який створюється у воді. Чому дорівнює тиск гасу? Тиск гасу – це є ро гасу на Ж і на H гасу. А чому дорівнює? Тиск води. Це, зрозуміло, буде ро води на Ж і на H води. Давайте тепер ось оці вирази два підставимо ось сюди замість цих рівнянь. Що в нас отримується? Ро гасу на Ж і на H гасу дорівнює ро води на Ж і на H води. Ж і Ж ми можемо скоротити через знак рівності однаковий множник. Звідси нам необхідно встановити різницю. Давайте спочатку простіше, мабуть, нам буде встановити, чому вода нам дана. Ми давайте встановимо, чому дорівнює H гасу. І так, H гасу у нас буде дорівнювати. Що в нас тут залишилося? Ро води на H води, ро води на H води вже ми скоротили, і розділимо на ро гасу. Ось таким чином ми встановили H гасу, а питається в задачі дельта H. І так, дельта H це буде дорівнювати. Ми вже тепер зрозуміли, що висота води у нас менша, значить нам необхідно від висоти гасу H гасу відняти H води. Від більшого віднімаємо менше. Замість H гасу підставимо, чому воно рівне. Давайте заново. Дельта H дорівнює. Замість пишемо ро води на H води поділити на ро гасу, відняти H води, бо ця величина нам відома. Ось ми отримали таку формулу. Давайте тепер її підставимо, математично обчислимо. Дельта H дорівнює рисочка для дробу ро води це тисячу, помножено на висоту води це нуль цілих дві десятих, і розділити це все на вісімсот. Так, і відняти нуль цілих дві десятих.
Два нулики закреслили тут, закреслили тут. два множимо на нуль цілих дві десятих множимо на десять, отримуємо два. Значить, у нас виходить два розділити на вісім і відняти нуль цілих дві десятих. Давайте посчитаємо, що у нас вийде. І так, ми два ділимо на вісім, получаємо нуль цілих двадцять п'ять десятих і віднімаємо нуль цілих дві десятих і отримуємо нуль цілих нуль п'ять десятих. І так, різниця висот дорівнює нуль цілих нуль п'ять десятих метра. Переведемо в сантиметри, тобто помножимо на сто і отримуємо п'ять сантиметрів. Різниця у висотах п'ять сантиметрів. Ми дали відповідь на перше питання, яка рідина була нижчою, це була вода. І дали відповідь на друге питання, наскільки відрізнялися висоти. Якщо висота води двадцять сантиметрів, а висота газу ми отримали двадцять п'ять, то в результаті різниця становила п'ять сантиметрів. Задачка наша розв'язана.